Благодійна ініціатива WeCareFund від VBET Ukraine вже понад рік допомагає населенню з гуманітарними проблемами. Як тільки ми дізнались про трагедію на Каховській ГЕС, ми відразу звернулись до нашого партнеру фонду Razom for Ukraine і профінансували три системи для очистки води. Кожна з таких систем може щодня надавати людям 24 куби чистої води.
Ми оперативно дослідили ситуацію, взяли проби води, зв'язалися з місцевими громадами на тій території, яка постраждала від підриву Каховської гідроелектростанції. Тому ми щасливі тому, що спільно з нашими волонтерами, завдячуючи нашим донорам, нам вдалося закупити 10 станцій очистки води, і це тільки перша партія цієї закупівлі, буде ще 10 таких систем, які вже поїхали на постраждалі території і забезпечуватимуть якісною питною водою людей, які там проживають. Ми обов'язково переможемо, ми обов'язково вистоїмо. Слава Україні! Разом до перемоги!